Табір рейнджерів. У Кіровограді організували табір для хлопців та дівчат, які готові тиждень провести без цивілізації. Лише природа та розваги. Як відпочиває молодь, бачила Віра Шестакова.
Ось так кожного ранку з піснями та кричалками шикуються загони відпочиваючих табору. Організатори відпочинку Royal Rangers. Головна мета дозвілля – навчити дітей знаходити спільну мову з тими, кого бачать вперше, говорить керівник організації Ніл Плохов.
Все здесь настроено на то, чтобы дети научились все-таки строить команду между собой. Абсолютно незнакомые, абсолютно разные дети приезжают, приобретают навыки. Самый главный навык – это построение команды, что без изменения к лучшему своего личного характера просто не бывает.
У таборі усе тримається на дисципліні. Це стосується прибирання, поведінки та іншого. Щодня за гарну поведінку можна отримати солодкий подарунок. З п'яти загонів його отримує зачасту лише один. На той час, що тут знаходиться молодь, організатори повністю продумують їх дозвілля.
Часть детей будет играть на поле в играх. В этих играх каждый день разыгрывается определенная, э, определенный вид значков. Ну вот если посмотреть, скажем так, на наш баннер, вот, у нас есть вот четыре пингвина из Мадагаскара. Вот. И каждый пингвин, можно сказать, отвечает за свою категорию игр. Если э, рассмотреть их флаги, которые, может быть, я думаю, вы будете видеть, на флагах есть значки.
Нікіта Плохов табір відвідує впродовж п'яти років. Такі умови проживання його не лякають. Говорить, найголовніше для нього – нові друзі та незвичні емоції.
Мне нравится здесь то, что мы как бы играем мы здесь. Здесь дружные команды, купание, все остальное, еда хорошо. Ну, палатки спят, лагеря, костры, ночные игры.
Цього року табір прийняв шістдесят п'ять бажаючих. На сьогодні їх вже навчили навичкам виживання в надзвичайних умовах. Ось таке ліжко називається «Гніздо». Його рейнджери змайстрували для того, щоб ховатися від диких звірів. А ці бортики допоможуть їм вночі не випасти з ліжка. Вперше до організації відпочинку долучились і посадовці. Говорять, цей табір стане альтернативою Криму.
Думаю, что он будет у нас традиционным, учитывая то, что э, Крым у нас отпал, потому что э, люди выставляли подобные лагеря, палатки в Крыму. Э, сегодня мы впервые решили вот совместно сделать э, недалеко, казалось бы, от Кировограда, в принципе, расстояние не такое большое, прекрасный лес, прекрасная местность. Вот. Помощь оказывали все, кто чем мог.
Жити у таборі шістдесят п'ять хлопців та дівчат будуть ще два дні. Організатори говорять, на наступну зміну може записатись кожен бажаючий. Звертатись треба до керівників організації Royal Rangers або ж відділ сім'ї та молоді міської ради. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.